Ваш відчайдушний дегустатор, тобі ж я, вчора о 3-й ночі їв скумбрію копчену за тебе, отруївся нею. І сьогодні у нас буде відео без дегустації їжі, тому що я на неї дивитись не можу. Замість їжі у мене купа медикаментів сьогодні. Я срала, ригала, в мене була температура 38,1. Я вже і швидку визивала, і була у інфекційному відділенні. Здала аналіз крові, якщо виясниться, що я отруїлася саме рибою цього виробника, я її залишила в холодильнику, то пизда тому виробнику і всім, хто причетен до цього. Але ж якесь відео вам треба зняти, тому сьогодні ми <laughs> знімемо огляд на ось таку воду, яку ви всі вже знаєте, це Reo. Це ось така вода спеціальна для медичних цілей. Вона має властивості регідрації та дезінтоксикації. В мене язик не стоїть правильно. Вона допомагає відновити водно-сольовий баланс, вивести токсини та зменшити симптоми зневоднення. І також вона дуже корисна при кишкових інфекціях, при таких, як зараз у мене. При отруєннях, якщо ти не хочеш собі крапати капельниці, то тобі треба в день випивати більше 2 літрів води. А ось ця Reo, вона дійсно дуже така смачненька, приємна на смак, і вона дуже корисна для нашого організму. А хто ж виробник її? Місто Черкаси. Але я, люди, її беру не вперше, я її ще брала, коли, наприклад, ти там трошечки перебухав. <laughs> Бува таке, знаєте. На наступний день ти її п'єш, і дуже гарно вона також втамовує спрагу. Я би сказала, навіть полегшує бодун. Тому водичка дійсно супер.